Вітаю підписників і гостей на моєму каналі. Зараз в мене буде огляд чергової посилки з сайту iHerb з БАДами. На цей раз тут багато в мене БАДів. Є косметика, є продукти, тому зараз я розповім, що тут було. Із БАДів в мене тут такий хороший набор, цікавий. З таких БАДів, які я давно не замовляла, це в мене від марки Deva веганська добавка Прімула вечірня. Це така дуже корисна добавка для жінок. Це таке олія примули вечірньої. На сайті вона трошки змі... змінилася, в неї трошки зараз упаковочка. Це така добавка. Ще, по-моєму, вона Енотера називається. Тут в складі тисяча міліграм в двох капсулах примули. І ще тут є гамма-лінолева кислота. Ціна її тринадцять тридцять дев'ять, але я її зі знижкою брала за дванадцять доларів. Нерафініроване масло холодного віджиму. Масло примули має гамма-лінолеву кислоту, омега шість і олеїнова кислота омега дев'ять. Це незамінні жирні кислоти, які важливі для підтримки структури клітин людини. Його масло це полюбляють жінки дуже, тому що воно гарно впливає на гормональний стан. Його назначають перед родами, тоді проходять роди не так складно, легше проходять. І на це є конкретні відгуки. Беруть для підготовки до родів, покращується шкір, стан шкіри, налагоджується цикл, так що вона дуже гарно впливає на жіночий стан здоров'я. Тут в складі нема, нема ніякого риб'ього жиру, це омега шість, тому немає там, як хтось в відгуках написав. Шкіра така стає, вона хорошо покращує стан шкіри. Відгуки говорять про те, що назначають, буває, врачі при, для врегулювання менструального циклу, ну, але її треба до шести місяців десь приймати. Можливо, результати ви не зразу побачите, але така дуже приємна добавочка, маленькі капсули має. Рекомендована добавка для жінок, нормалізує гормональний баланс, зменшує кількість висипань на обличчі, пов'язаних з циклом. Покращує стан шкіри, зменшує симптоми П М С, покращує роботу серця, заспокоює нерви. Напітує шкіру, покращується якби шкіра, омолажується. Беруть для підготовки організму до пологів. По-моєму, ще вона називається Енотера, якщо я не з чим не путаю. Так що холодний віджим, Капсули отак виглядають, маленькі капсули, їх легко ковтати. Я приймаю дві капсули разом з іншими добавками. Ще в мене тут, із того, що я давно не замовляла, робила перерву, декілька даже років я не приймала Вітекс, але я вернулася до цієї знову марки Гая Herbs. Дуже гарна Гая, це самий, навірно, сильний і по ціні самий вигідний Вітекс. Він в таких спеціальних отаких капсулах, внутрі яких рідина. Тобто тут такий як настой, отвар такий, можна сказати, ягід вітексу. Вітекс є в препаратах аптечних, ви можете його знайти. Його часто назначають лікарі для нормалізації гормонального фону, для в кого проблеми з гормонами, він должен нормалізувати прогестерон, естроген, ну, він може повисити навіть прогестерон. Я ось ще, я ще згадала, що колись я користувалася таким прогестероновим кремом, побачила, що по акції зараз був такий крем. Тут дозування йде отаке одне нажаття дозатора, йде дозіровка днівна прогестерона, в кого є недостача, ну, в кого, наприклад, проблема з естрогеном, завишений естроген, то часто понижений прогестерон, є там, можете обстежитись, проконсультуватися з вашим лікарем, або, ну, є симптоми, які говорять за те, що нехватка прогестерона, або просто можна скористатися і побачити різницю до і після. Тут в одному дозуванні одна четверта чайної ложки. Тут рекомендується дважди в день, три неділі в місяці. Ну, його можна починати або на якийсь день цикла, або після закінчення менструації і закінчувати застосування вже коли починається менструація. Тут нормальний склад, його приймають замість гормонів, які можуть назначати врачі. Я навіть бачила відгуки, що чому лікарі підсаджують на гормони і не рекомендують такі засоби і препарати, які можна користатися ними замість гормонів і не шкодити своєму здоров'ю. Ну, бізнес, бізнес такий, нічого дивного, скажімо так. Але ви можете замість якихось, які вам гормони назначають, використовувати наружно. Вважається, що прогестерон, він краще усвоюється через шкіру, він хорошо впитується, він не має запаху, добре поглинається шкірою. Дуже мені він сподобався Десь за, навірно, місяць тут використалося, ну тут видно на просвіт от стільки, там така помпа, і вона піднімає цей крем, як є от в таких засобах. Десь от стільки, стільки ще залишилося, але я думаю, учитує, що його не треба використовувати, ну, він використовується з перервою, його хватить на три місяці. Десь я теж читала, що хватає цієї упаковки на три місяці. Він часто, прогестерон є, ну, від різних марок, це Advanced формула, ну, але, по-моєму, Now Foods, Now марка теж в них є такий прогестероновий крем, так що можна дивитися. І часто вони йдуть по акції. Так, вони не дешеві самі по собі, але можна, він у мене, кстати, з другої посилки, але я вже тут показую гормональні препарати такі натуральні, тому я його зараз от до цього і показую, що таке буває. Бо я його давно вже замовляла, давно показувала, багато, може, хто не знає про таке чудо. Його використовують в період предменопаузи, постменопаузи, ну, після менопаузи, во время менопаузи, тобто в кого не вистачає прогестерону, признаки можуть бути дуже, ну, там збивається цикл, обільні менструації, кровопотері і можуть бути якісь пухлини, даже, ось таке все, що а, при високому естрогені, гіперестрогенізмі, от прогестерона часто не вистачає. Тому його можна, кстати, я бачила відгуки, що дуже добре іменно він усваюється з вітексом. Без вітекса цей крем слабіше працює. Тому в мене тут все, все підібрано так. Рівень прогестерону фізіологічно починає знижуватися вже після тридцяти п'яти років, тому цей продукт допомагає підтримувати баланс жіночих статевих гормонів. Гарно всмоктується, не залишає плям, без стороннього запаху. Ну да, він такий без запаху. Тут такий дуже хороший об'єм пишуть у відгуках, тому є такі відгуки, що минуло небагато часу, але уходить якби головні якісь видно болі, мозговий туман, приливи та нічні пітливості зникли. Ну да, можна його ще й приймати тих, кого клімакс тяжкий, то теж він хороші відгуки на це. Ну, помімо якихось ще спеційних добавочок натуральних. І можна не страждати, як багато страждають на якихось гормонах, препаратах. Ще відгуки: домінування естрогену, акне, сон. Я завжди шукаю прогестероновий крем без хімічних речовин, таких як феноксіетанол і соя, тому що у мене високий естроген і мені не потрібна соя в моєму житті. Цей крем дешевший у порівнянні з органічною досконалістю, якою я користувалася цілий рік. А ціна просто зростала. Я шукаю такі переваги, як кращий сон, регулювання перепадів настрою, настрою перед моїми днями, а також усі переваги, які прогестерон надає моєму тілу. Я почуваюсь більш збалансованою, красивою, моє волосся та шкіра виглядають соковитішими. Цей крем дійсно якісний і містить ідеальні інгредієнти за таку ціну.
Наношу на шкіру двічі в день, вранці і ввечері. Це відгук. В ділянці грудей раніше купувала інший бренд, набагато дорожчий і маленький за розміром. Прогестерон – чудове рішення проти клімаксу. Також за допомогою цього крему можна запобігти багато жіночих захворювань. Тюбик вистачає надовго, ефект відмінний в результаті. Зменшила пітливість, нормалізувався сон, в жар і холод практично не кидає. Суцільний плюс, мінусів не знаходжу для себе. Пишуть, що декілька років постійно користуються і дуже довольні і ціною, і якістю. Протягом багатьох років, страждаючи від жахливого безсоння, незважаючи на дотримання правил гігієни сну, я виявила, що мій прогестерон дуже низький, тому вирішила спробувати прогестероновий крем. Цей був у пропозиції, тож я спробувала його. Дотримуючись інструкції, застосувала двічі на день протягом трьох тижнів, а потім припинити на тиждень. Ну, ці перші три тижні я спала набагато краще, а потім на пропущеному тижні безсоння повернулося. Це не моя уява. Тепер я думаю, чи потрібно мені пропустити цей тиждень, тому що повертатися до неспокою неприємно. Якщо ви страждаєте безсонням і досягли певного віку, можливо, спробуйте це. Мені сорок п'ять, як наслідок знижується прогестерон, менструації стали частіше і ряснішими. Тому почала підтримувати організм вітексом і кремами з прогестероном. З усіх, що спробувала, до сьогоднішнього дня найкращим за поглинанням, повністю відсутністю запаху, ніжною текстурою, від об'єму взагалі в захопленні. Вистачить місяця на чотири. Починаю використовувати у фазі овуляції з десятого по чотирнадцятий день до початку місячних. Вдалося нормалізувати цикл з короткого двадцять-двадцять два дні до майже прийнятних двадцять п'ять двадцять сім. Скоротилися їхні дні з п'яти до семи до трьох до чотирьох. Були п'ять-сім днів, скоротилися до три-чотири. Знизився поток, знизилась рясність. Тепер є надія, що гемоглобін також приведу до норми. Окремо від вітексу мені не працює, як і вітекс сам собою, тобто лише у тандемі. Ну, це я казала, що бачила відгук, що вітекс і прогестероновий крем тільки разом комусь допомагають. Але це не всім так. Ну, вітекс теж можна пропивати. Я зачитую відгуки, тому що мій відгук, поки в мене свого такого відгука немає, я його приймала недовго, його ще приймала, тому ще такого відгука немає, але я буду продовжувати. Він наноситься там, де тонка шкіра. Можна на внутрішні частини стегон наносити, можна наносити на кість от сюди, від локтя, от внутрішню часть. Можна наносити на живіт, бажано на різні місця чередувати, можна навіть на, наносити на зону декольте, на шию, ну от теж буде як омолажуючий ефект, теж в кого хто у віці.
Можна так робити. Є такі, що користуються більше десяти років, постійно приймають хтось з індолом, трикарбінолом. Ну, у мене ось теж DIM тут є, він виводить естрогени із ліжки. Перестають боліти груди, кістозна фіброзна мастопатія, припливи денні пройшли, нічний залишився тільки коли вранці прокинувся. Безсоння, але я користуюсь тільки два тижні. Використовувати двадцять п'ять днів, а потім перерву п'ять днів. Ну, в кого, да, якісь симптоми сильні, ви вже можете два рази в день, якщо допомагає, можете один. Можна зробити як накопичувальну таку терапію, потім для профілактики одне дозування. Ну, я приймаю одне дозування, на довше хватить, організм засвоїть. Я думаю, що тут дозування дуже таке велике, гарне, що мені вистачить. Купила за відгуками, раніше нічого подібного не бачила. Користуюся перший місяць, так як написано в анотації. З тринадцятого дня циклу вранці і ввечері невелику дозу на широку поверхню шкіри. Результати побачу пізніше. Поки скажу, що крем дуже приємний по текстурі і добре вбирається. Шкіра бархатиста після нього. Сподіваюся, що гормональна дія теж буде. А, ну, тут е, мається в виду, що одна четверта чайна ложка два рази в день. Ну, це, я думаю, половинка нажаття. Ну, от я використовую один памп такий, якби один, одне дозування. І, навірно, вибираю якраз ту дозу прогестерону на день. Допомагає при симптомах менопаузи, дозволяє випорснути потрібну кількість із контейнера. Інгредієнти, здається, дуже добрі, працюють і мають хорошу якість. Він має приємну гладку текстуру, після чого шкіра стає м'якою. Я використовую його разом з З Г Т та кремом з естрогеном. І досі не було побічних ефектів. Також гарний розмір. Не можу жити без цього крему. Я користуюся прогестокремами вже більше року, і що життя змінюється. У мене сильна нічна пітливість і припливи. В мене немає більше денних припливів. У мене є помірні нічні припливи, але вони справні, ніж раніше. Деякі не роблять перерву, тільки, може, на вихідні дні. Ну, якщо, да, якщо він явно так допомагає, то можна ним користуватися, я думаю. Коли можна обійтися кремом без ін'єкцій? Прогестерон – це гормон. Недолік цього гормону викликає ряд порушень. Наприклад, це менструальний цикл або клімакс, коли може кидати в жар. Багато використовують цей крем, щоб завагітніти. Упаковки вистачає приблизно на дев'яносто натискань. Наносити один-два десь в день зап'ястя, внутрішню поверхню стегон, шию, живіт. Крем краще використовувати за рекомендацією лікаря та під його контролем. Звісно, використовуйте. Якщо вам лікар не посадив ще на гормони, можете, якщо ви знайдете дуже гарного, чесного лікаря, він вам розповість, що є такий крем. Ну, їх таке не цікавить, вони протоколи в них гормональної терапії підсаджують. Ну, діло в тому, що не всім підходить гормональна терапія, вона має дуже багато противопоказань і В деяких європейських странах взагалі гормони запрещені, бо вони визивають рак. Собі облегшувати можна більш натуральними засобами життя. Будьте дуже обережні з дозуванням, декому може знадобитися менша кількість. Передозування прогестерону – це може бути, по-моєму, я чула, головна біль, тобто якщо ви якісь недомагання будете чувствувати, то просто вам велике дозування. Це точно працює. Деяким людям потрібно набагато менше рекомендованої кількості. Крім того, пам'ятайте, якщо у вас є негативні симптоми, такі як серцебиття, головний біль, збільшення ваги, порушення роботи надниркових залоз тощо, це може означати, що вам це не потрібно. Тому, да, учитуйте, що можуть бути якісь негативні симптоми. Ну, якщо це у вас все добре з прогестероном, його достатня кількість виробляється. Ось тут гарний відгук є. Мені мій педіатр, ну, мається в виду мій гінеколог, видно, завжди казав мені, бо це ж переклад, що в мене домінує естроген. Перейдіть до цього моменту, і це викликає проблеми з менструацією. Гінеколог відразу намагається призначити мені гормональні протизаплідні таблетки і практично примушує. Я приймав таблетки раніше і почувався жахливо, тому це просто не було для мене варіантом. Я купила це кілька місяців тому і почала приймати вітекс під час лютеїнової фази та підйому. УЗІ показало, О С Д показало, що слизова оболонка матки нормальної товщини, а гормони виглядають нормально. Моя остання менструація також була безболісною. Моя думка полягає в тому, що ці речі працюють і є високоякісними. Коли я приймаю його вночі, він дійсно допомагає мені краще спати. Моє єдине застереження полягає в тому, щоб не використовувати його щодня протягом вашого циклу та бути обережним, якщо ви приймаєте будь-які добавки або ліки, які впливають на ваші шляхи Г А М К, оскільки це може викликати у вас відчуття розладу або втоми. Окрім цього, ви отримаєте користь від цієї добавки та шукатиме інші трави, щоб контролювати власне здоров'я. Ви будете здивовані результатами, якщо проведете своє дослідження. Так що да, люди деякі, в кого хватає не лінкуватися, поритися в інформацію, яка в відкритому доступі, а займатися самолікуванням і запобігати операцій, які направо-наліво рекомендують, хоч не, не вирізають міоми вмісто з органами, як врачі не вирізають якісь органи собі, просто починають балансувати, збалансовувати гормональний фон натуральними средствами. Дуже, дуже цікаві відгуки, ви можете і самі їх почитати. Ще тут я розповіла, що є вітекс, теж дуже мені подобається, що він в жидких таких капсулах, стекляна баночка, дуже гарна, гарний бренд, його багато хто рекомендує і любить теж. Так що це все в мене таке тематичне, і кого це тема, ви зразу зрозумієте, що вам може теж таке потрібно. Ще в мене таке залізо, марка Hema-Plex от Nature Plus. Я давно вже заказую це залізо. Дуже воно мені подобається, я чувствую ефект від його в хелатній формі залізо, по-моєму. Тому воно не сприяє в кого там, ну, на желудок, там тошнота якась чи ще щось. Тут ще, помімо заліза, тут цілий комплекс, є вітаміни, вітамін Е, С, рибофлавін, Б один, ніацин, вітамін Б шість, фолат, Б дванадцять, пантотенова кислота, кальцій, железо тут вісімдесят п'ять міліграмів, ну це в трьох капсулах. Я п'ю одну капсулу, мені хватає, я чувствую його накоплення, коли я його забуваю приймати або прекращаю прийом, в мене може бути, я чувствую якусь слабость, втомлюємость така появляється. Ще тут є магній, мідь, селен, цинк. Цинка тут п'ять міліграмів. Так що тут не тільки залізо, тут ще є шістдесят капсул, є, по-моєму, у них в два рази більше ще упаковка. Я не п'ю його три, це кому треба дуже повисити рівень заліза, щоб приймати вісімдесят п'ять міліграмів, його там, по-моєму, двадцять п'ять міліграмів така середня дозування, але кому треба підняти ферритин, залізо, анемію убрати, оце, оце добавка дуже добра. Я вже її багато разів замовляла, її надовго мені вистачає, і я стараюсь її приймати. В жінок, які ще мають менструації або обільні менструації, то йде потеря крові, потеря заліза і може бути слабкість і анемія. Даже це чути без аналізів, після цих процесів відчувати і погано себе. І так само нехватка заліза може теж впливати на високий рівень естрогену. Нехватка заліза може впливати на обільні менструації і високий рівень естрогену. Теж він якось пов'язаний, я знаходила інформацію. Ну, я багато якби знаходила інформацію, просто що, що зараз вспомнила, я розповідаю. Тому я замовляю це залізо. У мене от якраз закончилась баночка, зараз покажу. Тут, в принципі, отакі капсули гладенькі, тоненькі, ну, такі величенькі, але вони не товсті, вони добре проглатуються. Одну в день мені, ну, мені достатньо, я за декілька днів його набираю, якщо навіть був якийсь перерив. Тому я не роблю передозування, тому що я його не курсом п'ю, а практично стараюсь не пропускати, не запускати нехватку заліза, яку я поки відчуваю. Ще в мене часто я замовляю, постійно приймаю індол-трикарбінол або DIM. Ось в предыдущий раз там по знижці я брала ось такий DIM. Тут в одній капсулі дііндол-метана двісті п'ятдесят міліграм було, ну така велике дозування. Тут в одній капсулі дііндол-метана двісті міліграм, ну тут помимо ще є кальцій-деглюкарат, дуже хорошо він теж виводить, виводить, зв'язує тяжолі метали, естроген, ну, тобто токсичні якісь вещества з організму. Естроген, Излишки він теж як канцерогенний для організму може даже визивати якісь опухолеві процеси, ну, якісь ракові даже образування. Ну, в общем, не дуже добре. Причиною може бути онкологія. Хлорофіл тут ще є, кальцій-деглюкарат сто міліграм, кстати, добра дозировка, хороша, і DIM. Я завжди це беру Now Foods. До цього я брала індол або DIM. Ну, зараз я е, поки вирішила замовляти DIM, тому що DIM все ж таки вже нове покоління, скажімо так, індола трикарбінола. Більш він краще усваюється, ну так вважається, ну, тобто є такі дослідження. Тому дііндолметан і індол трикарбінол – це, в принципі, витяжка із брокколі, а брокколі, як вона виводить якраз капуста брокколі, в великому треба, щоб було двісті міліграм. Ну, я навіть приймаю дві капсули його, тобто двісті міліграм це в день така профілактична, ну, його одну основу випиваю, буває дві. Ну, зараз я бачу, що мені, в принципі, це я пропивала двісті п'ятдесят великі дозування по дві капсули, тому зараз я буду от по одній капсулі пити. Ця марка Зоу якось Nutrition, в них, якщо ви шукаєте, щоб не пахло брокколі, індол або DIM, то ця взагалі вони витяжку зробили таку, що взагалі не пахне. Да, вона нормалізує гормональний фон, метаболізм гормонів, так як вона виводить при гіперекстрогенізмі, виводить ізлишки вредного естрогена, який накопичується часто, ну, якщо такий трошки неправильний обмін речовин, то може затримуватися він і можуть бути гормонозависимі якісь появлятися опухолі, міоми, мастопатія. У чоловіків це може бути аденома простати, теж от DIM для чоловіків теж підходить. Так що кісти – це теж все від естрогену, естрогенозалежні захворювання. Тому якщо є такі жалоби, то ви можете зробити або аналізи, або як для профілактики пропивати. Ну, його бажано, якщо у вас естроген високий, є міоми, якщо є якісь гормонозалежні захворювання, то його мало буде приймати яким-то курсом три-шість місяців. Можна, звісно, пропити. Буває, людина щось нормалізується, вона перестає пити. Але якщо у вас цей гормон естроген повишений, то він десь буде завишений до менопаузи, і його треба пити, поки не стабілізуються гормони. І профілактика. Саму капусту брокколі є люди взагалі їдять в великій кількості, але ну, ви не можете знати, скільки ви дііндолметана набираєте в брокколі. Я так розумію, що брокколі в сирому ви не получите, він должен бути брокколі обработана, а тоді ви получите індол і DIM. двісті – це така оптимальна дозировка для лікування і профілактики Якщо вам велике таке дозування, то знайдіть іншу добавку, де менше дозування, де в одній капсулі буде менше. Now Foods хорошо розробила таку добавку, де двісті міліграм оптимальний такий, кількість оптимальна DIM, дііндолметана. Я на постійній основі його приймаю, буває, зроблю трошки перерву, не більше неділі, а так завжди його стараюсь приймати. Ще замовила до всього цього такого жіночого комплексу інозітол. Інозітол у нас теж йде, це такий вітамін бе вісім, група вітамінів Б, получається вітамін, який добре впливає на ваш організм. Ну, тут рекомендується одна капсула. Ну, я бачила відгуки, що його п'ють і по чотири в день, але це вже від захворювання якогось чи задачі якоїсь, або вже по рекомендації лікаря вашого. На нього дуже багато відгуків, воно так як воно і для красоти, і для волосся, і для нормалізації гормонів. Тому його дуже популярно його рекомендують нутриціологи. Лікарі, звісно, можуть і не порекомендувати, але нутриціологи знають, що і на волосся гарно впливає, позитивно впливає на стан нервової системи, навіть позбавляє від панічних атак, сприяє відновленню печінки та гормонального фону. Приймаю профілактично курсами по одному місяцю кілька разів на рік, вік сорок три роки. Це відгук я прочитала. Він теж понижає інсулін, чудово, позитивно впливає на полікістоз яєчників та сприяє овуляції. Окрім цього, в поєднанні з протидіабетичними препаратами сприяє зниженню рівня глюкози в крові. Інозітол допомагає боротися з панічними атаками, запобігає депресіям та підвищує когнітивні функції. Ну, так що теж дуже така гарна добавка, і вона дуже гарно сочетається з цими препаратами, тому що він якраз на гормони гарно впливає. Дієвий засіб при порушенні обмінних процесів, знахідка для репродуктивного здоров'я. Інозітол – ефективний засіб при лікуванні ес пе ка я, гіперандрогенії, діабету першого-другого типу, при збоях жіночих циклів, нормалізує гормональний фон, співвідношення еф ес ге, ел ге, підтримує психічне та репродуктивне здоров'я, нервову систему. Допомагає в боротьбі з депресією, балансуючи важливі хімічні процеси в мозку. Знижує холестерин, чоловікам рекомендовано для зниження естрогенів, покращує подвижність полових клітин. Краще приймати на ніч. Приймають при полікістозі яєчників та інсулінорезистентністю по призначенню лікаря. Ця добавка допомагає регулювати метаболізм, має позитивний ефект на нервову систему. Ще не маю результатів аналізів, але можу сказати, що при прийомі інозітолу почуваюся краще, маю менше проблем з апетитом. Це теж відгук. Його часто приймають з фолієвою кислотою, теж краще засвоюється, добре підходить, цикл відновлюється, потихеньку приходить в норму прогестерон і навіть виникла овуляція. І це результат лише після одного місяця прийому. Ну, тобто для кожного, кожного він для своїх ціл, цілей, так як це вітамін групи Б, він на нерви сприяє, на стан Психологічний, убирає якісь даже панічні атаки. Інозітол п'ятсот міліграм від Now Foods – сучасний та зручний засіб доповнити свій раціон незамінним вітаміном, завдяки якому нормалізується жировий обмін, підтримати здоров'я шкіри та покращить роботу мозку. Переваги: незамінний вітамін для правильного обміну речовин, активізує спалювання жиру, знижує вміст шкідливого холестерину, стимулює розумову роботу мозку, покращує концентрацію та пам'ять, підтримує здоров'я шкіри. Вітамін бе вісім застосовується з метою запобігання розвитку та в процесі лікування безпліддя. Цей вітамін бере участь у розподілі яйцеклітини, здатний надавати загальний позитивний вплив на функцію репродуктивності і чоловіків, і жінок. Дуже рекомендований для краси та здоров'я волосся та шкіри. Він ефективний і в запобіганні в боротьбі з захворюванням шкіри, що вже розвинулося. бе вісім також усуває проблему випадіння волосся. Регулює менструальний цикл у жінок, покращує жіночу фертильність, підвищує якість сперми у чоловіків, підтримує здоровий гормональний баланс. Можете повивчати самі, якщо ви на неї не звертали увагу.